Так, всім доброго вечора. А це AutoCapital Київ і рестайлінговий Touareg 2007 року, 3 літра дизель. Він у нас в R-Line. Це пригнаний з Європи. В Україні був лише в одного власника, ріднесенький пробіг. Touareg на пневмі, це майже максимальна комплектація, пневмо обслужена, тормозні диски і багато чого з автомобіля замінено. Тобто максимально готовий до експлуатування автомобіль і добре обслужено. Чорний, як треба, по кузову у нас лише пару косметичних підкрасів, автомобіль майже весь в рідній фарбі. Ось так виглядає. Це 3-літровий дизель, який не димить, заводиться чотенько. І ще й в хорошій комплектації. Що ми бачимо? Ну, всі склопідіймачі, акустика максимальна Аудіо, автоматичне світло, мультируль, круїз-контроль. Ось такий у нас тут моніторчик, передній, задній парктронік, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Ось такий у нас тут щиточок приборів, люк. Задній ряд зараз вам покажу. Так, місця тут більш чим достатньо. Ззаді у нас тут маємо підігріви сидінь. Все як має бути. Так, бачимо сервопривід кришки багажника в автомобіля. Ну, а це авто ви можете придбати за готівку, кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину. І він уже на зимовій гумі. Крайне комфортний автомобіль, дуже м'який. Пневмо піднімається, опускається, тримає, взагалі по ній ніяких нарікань немає. І вона обслужена.